В Бравл Старсі. Капець. А я же хотів її доапати. Капець, я дурна голова. Я ж забув, що я її вчора апнув. Окей, забираємо призи і погнали грати. У мене три каси, я нікого не прокачу. Де хаза? О, нові скінчики вийшли. Погнали. Швиденько. Забираємо. Я зараз піду і подивлюся, за кого ви проголосували. От я і за бойця, за якого я буду грати. Але ви не думайте, що я без скіна буду грати. У мене тут їх навіть три скіна. Погнали. Перша катка на відео. Сьогодні ще одне відео вийде по Black Rush. Два відео в день. Я думаю, норм. Капець, в одиночку пішов. Капець мені. Там не зважайся, я в селі. Поп-поп-поп. Я не знаю. Я взагалі думав, бляха. Чуть протупив, ладно. Протупив, що таке. Добре, добре, з ким не буває. Зі мною не буває. Капець. Я капець профік. Не двохбаночного. Опа! Окей, вже, вже.
Капець. Мені тут вже спам не повезло. Навіть дуже сильно не повезло. Уж, та уйди від мене. Головне, що він на мене не скакнув. О, ні. Я вже одиночно пішов. Ладно. Це вже я пропустив. Мене ще тут не стрігає. Колись. Я і навіть і не знав, що коли. А наші що чомусь нема. Капець. Нема, окей. А я теста я парний взяв. Погнали. Пабло краще буде, Пабло краще, по бравліку буде у бравліку. Погнали. Ну, такого чуть-чуть маленько я скажу, я зробив права. Але я не хвастаюсь, я просто кажу, що ви не казали: "Лейой, та він хвастається". Якщо я за 10 хвилин не... Добре, за 10 хвилин це нереально зробити. За одне відео. Я без відео роблю один норм. Оп, оп, оп. Манс, манс, манс. Жорстко. Манс. Ладно, третє місце. То скільки тут? Чотири. Ще. Що б я і стріг не злив?
Капець. Добре, погнали апатись. Думаю, теж десь так вечір буде відео теж. Нічний дроп. <laughs> Я хочу подивитися рикош. Та ні, я. Та ні, я ж хтось сказав, що Ріко рикошетами грається. Ні. І той самий мій тімейт. Яке ж воно тупе? А. Пішов. 21 ранок. Все йшло як по маслу. Я ще її не стріг злив. Я не розумію. Я просто слив. Иди банки ломай! Да, он гениус. И багаюз. Забери. Нарешті. Я одного чела більше ніфіга. Я ну чесно. Такий рандом задовб. Оп. Опа. Хоп на най най. Хоп на най ай. Добре живе. Коли я не живу, то ти живи. Коли я живу, то ти не живи.
Сіма, молодець! Не, а тут кого він чел ріл, молодець. От зараз чел. От за це ні. Друга бронза. Я апну до 22-го, бо ви бачите, час піджимає. І з вами був я. Вас грає Бравл Старс і всім пока-пока.